Слава Ісусу Христу! Всім доброго, благословенного дня. Часто люди задаються таким питанням і говорять: я вірю в душі. Ну навіщо мені церква? І давайте таки розберемося, що таке церква. Церква – це є тіло Ісуса Христа. Церква – це є наречена Христа. Церква – це є люди, духовно живі люди, які благовіствують про Христа. А якщо я не є частинкою церкви, частинкою тіла Христа, а Ісус прийде вдруге за своєю нареченою, за своєю церквою, а я не є його частинкою, то як Він мене забере? І що з того, що я вірю душі, якщо я не є частинкою тіла, частинкою церкви? І тоді, якщо б всі вірили в душі собі, ну то навіщо тоді Христос заснував церкву апостольську? Церква для того потрібна, щоб люди збиралися разом, молилися, навчалися і проповідували. Бо церква – це є дім Божий. Тому якщо ви не стали ще частинкою живої церкви, то станьте, і нехай благословить вас Господь.